3 місяці потужної роботи, згуртований і працьовитий колектив викладачів та допомога професійних майстрів. І ось вони – перші кадри сучасного інклюзивного простору для спорту та розвитку учнів, який сьогодні офіційно відкривають для молоді у Воля-Висоцькому освітньому закладі, що на Львівщині. Десятки дітей та дорослих уже в очікуванні нової спортивної кімнати. Спершу усі разом виконали гімн України. А також вшанували пам'ять героїв, завдяки яким сьогодні маємо можливість навчатися та реалізовувати корисні справи. Також окропили приміщення та благословили учнів. Цей простір – це не просто фізична кімната, це простір гідності, можливостей, де дитячі мрії зустрічаються з підтримкою дорослих та місцем, де немає бар'єрів. Бо кожна деталь тут продумана, а про умови та унікальність простору розповідає директорка Воля-Висоцького освітнього закладу Христина Іванець.
Запрошую вас у наш інклюзивний простір, який ми зробили за 3 місяці і хочемо доказати всім, що все ж таки, коли працюєш, то можеш виконати всі свої бажання. Зовнішній вигляд спортивної кімнати завжди заохочує дітей до того, щоб спробувати щось нове. Чи зіграти в теніс, чи попрацювати на тренажері, чи просто повисіти на шведській стінці. Наші діти дуже часто проводять час поза школою, на майданчику, на території школи, але взимку, коли нема де подітися, їм дуже важливо, щоб уроки фізкультури відбувалися так, як має бути. Тобто, щоб вони рухалися, щоб вони займалися спортом, і ми хочемо їх запросити до цього. Хочу також показати вам куточок для допомоги дітям, які мають проблеми з цукровим діабетом, а також дітей, які мають проблеми з серцевими захворюваннями. Ось нам спонсори подарували такий глюкометр, де ми зможемо контролювати цукор у дітей. Також аптечки є, де ми зможемо також допомогти дітям в різних ситуаціях. Ви розумієте, що діти є активні і вони можуть себе пошкодити, хоча це може бути чи в школі, чи вдома, чи на дворі. І тому дуже дякую всім за те, що звернули увагу на те, що є діти різні, але вони мають бути частиною шкільної команди. Хочу звернути вашу увагу на пандус, який Допоможе дітям з проблемами рухово-опорного апарату в'їхати до нашої спортивної інклюзивної кімнати.
Відтепер навчання поєднується з активнішим рухом та спорт стає доступнішим. Своїми емоціями та враженнями діляться учні молодших та старших класів школи.
Ми надзвичайно щасливі, що в нашій школі відкрили такий проект, тому що в нас з'являється набагато більше можливостей для того, щоб розвивати і творити майбутнє. Я вважаю, що після відкриття цієї спортивної зали діти будуть проявляти більше ініціативи, щоб займатися спортом. Тому що зараз більше часу вони проводять в гаджетах, а так тут є нові тренажери, і вони зможуть більше часу тут проводити.
І справді, бо майбутні чемпіони не втрачають часу і у новому залі вже встигли розпочати свої перші заняття наймолодші спортсмени.
Нинішній спортзал мені дуже подобається, тому що тут є тенісний стіл, тренажери і ще багато чого різного. Активно буду займатися спортом. Цей тренажер мені найбільше подобається. Буду на скакалці скакати, ну і футбол грати на дворі.
Мені подобається, що сьогодні відкрили цей спортзал. Я буду собі вивчати нові навики. Я дуже люблю віджиматися. Я спортсмен і буду кожен раз віджиматися тут.
Це надзвичайно круто, адже це дає набагато більше можливостей займатися спортом. Я також буду більше заохочена займатися спортом. Також взимку або у погану погоду не завжди було можливість займатися спортом, або активно проводити час на перервах. Діти дуже часто сиділи в телефонах, а зараз буде набагато більше можливостей для цього. У час війни це надзвичайно важливо, адже діти – це і наше майбутнє, і усі діти, і також дорослі мають мати хорошу фізичну підготовку, адже повинні творити майбутнє країни.
Ідея створення інклюзивного простору у школі виникла у двох лідерів – директорки школи Христини Іванець та директора Львівської обласної федерації велосипедного спорту Романа Селіверстова. Разом вони об'єднали зусилля, шукали гранти, писали проєкти, подавалися і, головне, не зупинялися.
Ми знайшли грант від благодійного фонду «Українська освітня платформа». Ми подали заявку і ми виграли. Насправді в маленьких громадах взагалі мало спортивних спортзалів є, а тим більше якихось майданчиків. Тому потрібно 100% відкривати такі спортивні кімнати, щоб діти могли займатися спортом. І круто, що ми минулого тижня відзначали тиждень безбар'єрності, і в нас ця спортивна кімната є також інклюзивною для будь-яких діток, для будь-яких старших дітей чи будь-яких дорослих, які можуть приїхати сюди, позайматися спортом, відчути якийсь драйв, граючи теніс настільний чи займаючись на шведській стінці.
Війна не скасувала дитинство, тому громади повинні діяти. Подібні проєкти, реалізовані під час повномасштабного вторгнення, це як відповідь на потребу дбати про кожну дитину, незалежно від її фізичних можливостей. І освітній заклад Воля Висоцької – це один із прикладів, як можна шукати шляхи та інвестувати в розвиток дітей навіть у найважчі часи.
Весь проект обійшовся порядка 320-330 тисяч гривень. І саме головне, що хочу наголосити, ні копійки з державного бюджету чи з місцевого. Це виключно партнери, яким я хочу дуже подякувати. Це ЮНІСЕФ, це НЕКА, це місцеві підприємці жовківські. І основний такий був грантодавець благодійний фонд «Українська освітня платформа». Також ми долучилися, як Львівська велосипедна федерація, та всьому колективу школи хочу теж подякувати. Вони багато в чому це допомогли.
Освіта, яка зараз є, можна сказати, вона не виживає, вона працює на себе, але в час війни дуже важко витрачати гроші і давати гроші на те, ну, на дітей, скажімо так. Тому мої побажання для тих, хто хоче організовувати таку роботу, хто хоче залучати до себе гроші спонсорів, меценатів, громадських організацій. Стукайте і вам відкриють, шукайте і обов'язково знайдете. І направду є дуже багато цікавих проєктів, які допоможуть вашій школі стати кращими. А коли будуть бачити, що ви працюєте і шукаєте, і направду знайдеться дуже багато людей, які також хочуть вкласти свою лепту у вашу роботу і у вашу школу.